Це історичний момент, як ми записуємо перший день пакетом ролики для YouTube канала Network Relations.
А яка наразі тема? Що ви закурили?
Тема у нас, яку зараз будемо писати, це перша зустріч із закупівельником. Як зробити так, щоб вона не була останньою? Ну, нормальна тема, цікава тема. Я сам зараз...
Я думаю, постачальники пішли також курити.
Ну, нехай курять, але курити – це зло. Курити не потрібно. Я сам не курю. Привіт, це Igor Kravchuk, канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Наша сьогоднішня тема – це перша зустріч з закупівельником. Як зробити так, щоб вона не була останньою? На першій зустрічі з закупівельником може бути присутній його керівник, може бути присутній маркетолог, може бути присутній бухгалтер, може бути присутній фінансист. До чого я взагалі все це розповідаю? Я це розповідаю для того, щоб коли ви планували цю вашу першу зустріч, ви чітко розуміли, скільки людей з боку мережі, якщо ви постачальник, звісно, будуть присутні. Бо це дуже погана історія, навіть чисто психологічно, коли ви приїжджаєте на перемовини до мережі, ви один, і сподіваєтесь, що закупівельник також буде один, а там делегація 15 людей сидить, і ви себе досить некомфортно відчуваєте. Але це працює і в іншу сторону також. Якщо ви плануєте, як перша людина в компанії, приїхати на перемовини з торгівельною мережею, з вашим якимось менеджером по ВІП-клієнтам, чи з менеджером з продажів, чи з вашим бухгалтером, чи з фінансистом, обов'язково попередьте про це ту людину з мережі, з якою ви спілкуєтесь. Як правило, це буде чи байер, чи категорійний менеджер, щоб також уникнути от цієї неприємної ситуації. Якщо зустріч проходить у вас не один на один, а є представники з однієї і з іншої сторони, чітко розумійте, хто за що з цих людей відповідає. До чого я це кажу? До того, що є особа, яка приймає рішення, да? А є особа, яка впливає на прийняття рішень. Класичний варіант – це коли на перемовинах з боку мережі присутній байер і присутній його керівник. Може бути такі історії, що ви як компанія, ви як постачальник сподобались байеру, він бачить перспективу в праці з вами. А, наприклад, керівник розуміє, що по якимось фінансовим показникам, по якимось показникам, характеризуючим ваш товар, ви не досить підходите. І в такому випадку Керівник буде особою, яка впливає на прийняття рішень, і з високою долею вірогідності контракт з вами не буде підписаний. Чи навпаки, чи може бути діаметральна ситуація, що ви справили правильне враження на керівника байера, він бачить перспективу в роботі з вашою компанією, але байер розуміє, що ви не будете тягнути по товарообороту, ваш товар не дасть тої маржинальності, на яку він планує згідно тих KPI, які йому ставляться. І в такому випадку також, скоріш за все, на жаль, увы и ах, робота з вами закінчиться, навіть не почавшись. Основний ще момент, на який я хочу зробити акцент, це те, що до цієї зустрічі, до першої зустрічі з закупівельником, з представниками мережі, обов'язково всім постачальникам треба готуватись. Ви повинні приїздити на цю зустріч вже максимально підковані, підготовлені, і пункти, які ви повинні знати, ми трошки далі будемо з вами розглядати детальніше. Але просто ставтесь психологічно до цього, як до вашого першого побачення. Ви повинні справити максимально позитивне враження. Запам'ятайте, що перше враження неможливо справити два рази. Ось як ви себе на цій першій зустрічі зарекомендуєте, скоріш за все, таке ставлення і відношення до вас, і до вашої компанії, і до вашого продукту, і буде залишатися у торгівельної мережі. Готуючись до цього важливого етапу, є також цей нюанс, який слід підкреслити. Багато постачальників, але це, як правило, вже крупні національні постачальники, це вже досвідчені постачальники, проводять чуть ли не розвіддіяльність з приводу того, на якій машині їздить закупівельник, який в нього графік роботи, де він обідає, де він снідає, з ким він проводить час. Це робиться для того, щоб найкраще зрозуміти саме цю особу, яка приймає рішення. Я дуже сумнівно ставлюсь до таких практик, тому що дуже часто вони можуть зіграти з вами злий жарт. Ніхто не любить, коли копирсаються в його особистому житті. І якщо при першій зустрічі, зібравши якусь цю детективну розвіддіяльність, якусь інформацію, ви будете надто вражати закупівельника глибокими знаннями з приводу його особистого життя, це може людину просто налякати, і це абсолютно нормально. Тому не варто практикувати такі підходи. Це дає зворотній ефект. Я казав і робив акцент на тому, що до зустрічі слід підготуватись. Давайте детально тепер розглянемо, що мається на увазі, що ви повинні знати, які навички у вас повинні бути, для того, щоб продуктивно провести цю першу зустріч з представниками торгівельної мережі. Перше і, напевне, саме головне – це розуміння ринку, на якому ви працюєте. Якщо з перших ваших слів закупівельник розуміє, що ви не професіонал, що ви дилетант, то на цьому реально зустріч може зразу і скінчитись. І повірте мені, я бачив і приймав участь у досить багатьох таких зустрічах, які закінчувались через 2-3 хвилини після їх початку, тому що я просто розумів, що людина не володіє взагалі ринковою ситуацією, вона живе в зовсім іншій паралельній вселенній, щось конкретно з нею обговорювати просто немає сенсу. Під розумінням ринку, що мається на увазі? Мається на увазі розуміння всіх тенденцій, які зараз є на ринку, якихось хайпових тем. Перед тим, як прийняти для себе рішення взагалі працювати на цьому ринку, я сподіваюся, що ви вже досконально зрозуміли цей ринок, всіх конкурентів, які у вас є, локальних, національних, глобальних, провели якусь аналітику і аналіз згідно з характеристиками вашого товару. Саме цю суть я і вкладаю в розуміння ринку. Це розуміння того поля, в тому числі конкурентного, на якому ви будете вести ваш бізнес. Чим об'ємніше ваше розуміння ринку, ринкової кон'юнктури, ваших конкурентних переваг на цьому ринку, тим більше плюсів ви для себе отримуєте, тим більш впевненішими ви будете на цих переговорах. Ви зможете досить просто наводити якісь цифри, наводити тенденції, обґрунтовувати і переконувати закупівельника у вашій позиції. І саме це розуміння ринку буде характеризувати вас як адекватного професійного партнера, який чітко орієнтується в цих реаліях, які склались на даний момент, і може запропонувати дійсно гідний товар по адекватній ціні і закрити якусь біль торгівельної мережі і дати їй якусь цінність. Розуміння ринку, на якому ви збираєтесь працювати, це ознака професіоналізму. Це характеризує вас як співробітника, як компетентну людину, яка розбирається у всіх цих специфіках і до якої варто прислухатися. І саме таке враження в ідеалі ви повинні скласти на вашого співрозмовника. Далі.
Розуміння мережі і її вигід від роботи з вами. Цей аспект резонує з темою про комерційну пропозицію, те, що ми вже з вами розглядали. Дуже важливо чітко розуміти, що саме ви пропонуєте торгівельній мережі. Скоріш за все, товарів, з яким ви заходите, досить багато. У вас вже, скоріш за все, величезна конкуренція. Вам треба донести саме цю саму основну важливу думку. Чому саме з вами мережа повинна працювати? Чому саме ви можете закрити потреби мережі? В чому ви можете закрити потреби мережі? Ще один невеличкий лайфхак. Окрім розуміння і цінності вас, вашої компанії і вашого товару для мережі взагалому, спробуйте зрозуміти вашу цінність безпосередньо для закупівельника. У всіх закупівельників є якісь KPI, по яким вони працюють. Це, наприклад, найменша ціна, це товарооборот, це маржинальність. І вони відповідають за ці KPI, які вони повинні виконувати по своїй категорії, в якій вони являються професіоналами. Намагайтесь це зрозуміти, які з вище наведених або з якихось інших KPI саме конкретно цьому закупівельнику ви допоможете реалізувати з допомогою вашого товару. Скоріш за все, цю ідею ви вже розкрили в вашому офері, вашій комерційній пропозиції. І саме тому вас вже запросили на цю зустріч, на цю першу зустріч з представниками торгівельної мережі. І ваше завдання основне і саме головне – це розкрити максимально ті конкурентні переваги, через які ви знаходитесь в цій кімнаті переговорів з цими людьми. Ще один момент – це зразки. Про зразки, я думаю, ми зробимо окреме відео, де будемо розбирати, як правильно презентувати зразки вашої продукції, як неправильно, але я наперед просто скажу, що якщо ви являєтесь виробником безпосередньо товару, ну, навіть якщо ви являєтесь дистриб'ютором, то це знак доброго тону привести на першу зустріч зразки вашого товару і залишити ці зразки на дегустацію. Це так вам просто невеличкий такий лайфхак. На першій зустрічі ви можете сподобатись, а можете не сподобатись. Ви можете справити позитивне враження, можете не справити. Але обов'язково основна теза Що до цієї зустрічі треба готуватись, треба приїжджати вже максимально підкованим, вже максимально компетентним, з розумінням ринку, з розумінням конкурентних ваших переваг, з розумінням, з якими конкурентами ви будете тягатись на полках цього конкретного супермаркету. І якщо сталася така ситуація, що на цих переговорах щось пішло не так, таке може бути, то, будь ласка, зразу ж намагайтесь домовитись про наступні переговори, на яких ви вже зможете якісь моментики підправити. Наразі це все. З вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. Підписуємось, працюємо далі, піднімаємо економіку. Бувайте!